Головна сторінка, ми нажимаємо "Виплати". Бачимо історію і способи виплати в рублях і в доларах на один той самий кошелёк. В доларах мінімально можна вивести 450 коїнсів. Вказуємо свій ID, кожен свій, і количество. Приходить протягом суток. Також другий спосіб вивід те саме. Можна пригласити друзів до себе, за них будуть нараховуватися проценти і плюс бонус за те, що ви їх пригласили. Можна копіювати і надіслати, а можна зразу надіслати в соцсеть. Далі ми можемо побачити інструкцію, як нараховуються монети, яким чином. Нажимаємо на кнопку "Просмотреть відеорекламу". Додивляємося до кінця. Якщо до кінця рекламу не додивитися, то монети не зарахуються. Нажимаємо на хрестик. Як ви можете бачити, було 38, а стало 40 монет. Якщо щось буде незрозуміло, пишіть в коментарях під цим відео.